Carrello Bravo S L – сама міцна та прохідна з усієї лінійки Carrello Bravo. Має найтовщу раму, відповідно, вона за рахунок цього й найважча, важить дванадцять кілограмів. Великі гумові колеса з протектором, які не підкачуються та не пробиваються. Гарна амортизація, як для прогулянкової колясочки, та регульована ручка, що обтянута екошкірою. В цій моделі все зроблено так, щоб можна було відрегулювати все однією рукою. Доступ до корзинки на магнітах, спинка кнопочкою в трьох положеннях, колеса поворотні, заблокувати можна однією рукою, натиснувши кнопку. Підніжка також регулюється однією рукою, а також легке складання однією рукою. Самостійно стоїть без опори. Розкладена до горизонтального спинка та піднята підніжка створюють велике спальне місце дев'яносто два на тридцять сім сантиметрів. Є секція для вентиляції, кишенька для дрібниць та оглядове віконечко для батьків. Щільний текстиль з вологовідштовхувальними властивостями та захистом від проникнення ультрафіолету, величезний капюшон з подовженням гарно закриє малюка, а також в комплекті чохол для ніжок зі зручним доступом до малюка.